Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І то життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок.
Брала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів. Спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття. Слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
51 тракторист-машиніст до танцювального номеру запросила професіоналів, володарів почесної грамоти, яку самі собі напечатали, фіналістів телепроектів «Танцюють всі, но не у всіх получається», багаторазових учасників програми «Україна має талант», інструментально-танцювальний експериментальний ансамбль «Струмочок». Я не зря тяну час, просто до виступу вспіли приїхати тільки п'ятий, шостий і 19-ті учасники. Остальні запізнюються. Зустрічаємо оплесками.
Солірує Анатолій Чулков. На гармошці грає Андрій Кухарчук. Ну, чим міг, пацани, чим міг, чим міг.
Я так верила тебе, говорил мне о любви. Ты цветы мне присылал, мои руки целовал, когда мы были одни. Оказалось, не одной, обещания давал. Все увидела вчера и как будто умерла. Для меня любовь твоя. Вытру слезы, стану красивой. Я сегодня хочу быть счастливой. Я королева ночи, сегодня точно. Глаза не прячу, я больше не заплачу. Ты свободный, делай что угодно. Прощай. Я королева ночи, сегодня
Оксано, серденько моє, дивись, який я тобі подарунок припер. Диви.
І що це? Теж якісь залізяки.
Не просто залізяки, а ковані залізяки. Я ж коваль, а не ювелір.
А я тоді що, коняка в залізі ходити, а казав, що кохаєш.
Ех, ну кажи тоді, чого бажаєш?
Чого бажають жінки? Одяг від Версачі, духи полохмаче. Або ось дуже до снаги нові черевики.
Черевички! Що це таке? Які вони? Забажай краще шоколадку або зефіру.
Черевички — це туфлі модельні, лантух, от село і хутір, пень дубовий, ти неотесаний селюк типовий.
Оксано, сонце, що ж ти так? Ну не такий я вже й простак. Поїду зараз в Либідь Плазу, куплю дві пари черевик одразу.
Вакула, друже мій хороший, чи вистачить у тебе грошей? Адже я такі черевики бажаю, що Дженніфер Лопес на ногах таскає.
Ой, мама рідна, де ж я цю Дженніфер знайду?
Це мене вже не турбує. Якщо їх цю ніч не взую, не бажаю тебе знати, тож не стій, іди шукати.
Ох, Оксана, Оксана, чого ж ти така красива і вередлива? Що ж мені тепер робити? А піду но я за порадою до Солохи.
Туз піковий і дорога пролягає в дальній край. А сюди іде Вакула, його змушує печаль.
Шанування вам, Солоха. Чого ви, пані, не простак? У мене тут така морока, хочу річку із моста.
Можеш ніц не говорити. Вибрики Оксани знов. Тут нема що ворожити, жде вас радість і любов.
Солоха, дорогенька, виручай. Невже знов на чортів вночі та ще й в Америку летіти прийдеться? Дженніфер Лопес шукати, черевички з ніг стягати.
Вакула, ти в своїй кузні геть мохом древності поріс. Ти щось чув про інтернет-магазин, а про інтернет-аукціон? Та куди ж тому чорту з інтернетом тягатись? Хвилина справа, і ти власник черевичків від Лопес, помади від Мадонни Та рукавичок від Марлін Монро.
Солоха, люба моя, виручай! Шукайте інтернет, нажимай на ті кнопки, що там ще треба.
Ой, гарячий ти, Вакуло. Я таким ділом не займаюся. Але є у мене компанат, він у цьому ділі просто ас. Аферист і інтернет-спеціаліст. Завтра черевички вранці будуть у тебе на порозі. Іди, Вакуло, не заважай. Мені ще чорта зустрічати, місяць ховати. Ах, никакой личной жизни. То времени нема, то настрою.
На лісовій галявині, в зимовому лісі жила-була, росла і розквітала прекрасна, розкішна ялинка.
Я бегу от мороза, майская роза, кто не знаю, без любви замерзаю. Я бегу от мороза, майская роза, кто не знаю, без любви замерзаю.
Ялинка стояла і сумувала, адже в цьому лісі її красуню ніхто не бачить. З досади зателефонувала своїй матері.
Снова стою одна, я снова курю, мама, снова, снова, а вокруг тишина, взятая за основу, а вокруг тишина, взятая за основу.
А недалеко в своєму льодяному палаці жив-поживав і не король, і не королевич, а великий новорічний чарівник Дід Мороз. І все було у нього: і чарівний посох, і майстерня по виробництву подарунків, і красуня внучка. Тільки не було у нього кохання і вірної подруги поруч.
Надоело одному, надоело, никому ни до кого нету дела. Сам себе носки стирать устал, это быть меня задолбал. Одинокий мужчина сам такой, не пьет и не курит, и спит на боку. Познакомиться с девушкой 20 лет, у которой мужчины нет.
І ось прочитав він у гороскопі, що знайде він свою долю у новорічному лісі. І буде вона колюча, але прекрасна. І тільки вона зможе його зрозуміти, обійняти і відігріти. Недовго думаючи, Дід Мороз туди і вирушив. Іде, а назустріч йому сніжинки, які теж шукають своє щастя.
Каждый хочет любить и солдат, и дворян. Каждый хочет
Сніжинки побачили Діда Мороза, зраділи і давай з ним фліртувати. То за щічку потрогають, то в обійми кидаються. Залоскотали Діда Мороза зовсім. За цим всім дійством спостерігала красуня ялинка. Аж раптом телефонний дзвінок. На проводі мама. Довелось поговорити.
Вот говорила я тебе много раз, кого ж ты выбрала, дурная, это ж просто атас, какой-то страшный несуразный, говорит ерунду. И если это выпад, на свадьбу я не иду, не пойду, ду, ду, ты ж просто дура.
Надоело мне тебя слушать, мам, ты выпускай понемногу и дерни по утрам, не надавай больно надо, визуальный обман, а если очень так он.
Хто ми такі? Ми з України.